Як розібратися, що стоїть за словами політика? Якщо політик говорить до вас лстиво, значить, він вас обдурює. Якщо політик вас обдурює, значить, він вам мстить. І взагалі, як би говорив політик, він постійно вас обдурює.
Пан Лукашенко зібрав своїх інструкторів, своїх вчених, які розробляють нові білоруські машини. Я что-то понять не могу. Что это белорусский народ ропчит на отечественные машины? Он, немцы же ездят на отечественных машинах и не ропчут.
Літо. Володимир Володимирович Путін приїхав у Крим. Їздять, там його возять, туди-сюди, всякі місця. І там хтось йому розказує, що тут є одна така, значить, Маргарита Львовна, яка на картах гадає, на картах Таро. Він каже, та. Він каже, водію, поїхали, поприкалуємося, що він нам розкаже. Приїхала, вона така здивована, Путін. Каже, ви? Я. Каже, ну що, розкиньте карту. Та, що я вам буду карти розкидати? Ви заправляєте всією світовою політикою, я буду вам на картах гадати. Та давайте киньте на картах. Та не буду я вам нічого гадати. Що ви ж Путін, що я вам буду на картах гадати? Ви що захочете, так і зробите, я нічого не вгадаю. Та давайте, ну що-небудь, ну от, скажіть, ну війна з Україною буде? Та, звісно, буде, що я буду на картах гадати? Ви що захочете, то й зробите. Буде і війна. Ну, а якщо буде війна, ну давайте. Скільки через, скажімо, через 10 років на Червоній площі буде коштувати біляш? Ну, хорошо. Хорошо. Так, розкидає карти. Ага, значить так, через 10 років. Ну, Володимир Володимирович, ну смотрите. Якщо буде війна з Україною, то біляш на Червоній площі буде 15 гривень.
Молодой человек, ну как вам не стыдно? У нас отель пятизвездочный. Прекратите писать в бассейн. Слушайте, знаете, на самом деле я вам правду скажу, все писают в бассейн. Все, но вы с вышки.
Туземцы, ну, как бы делать нехрен. Поели, попили у себя, там собрали кокосов. И вдруг вождь говорит: ребята, говорит, ну что мы как бы так живем, о нас никто не говорит, давайте сделаем ракету. Говорит, вот я слышал, что все делают ракеты и друг другу угрожают, и они как бы не скучно живут.
Те, окей, давайте. Нашли бамбук огромный. То есть там что-то туда какую-то насыпали, какую-то ерунды, и она взрывается. Все, засыпали вот это огромный бамбук, залили сургучом, смолой. Что-то такое по форме на ракету похоже. Все, станцевали там танец обрядный. Говорит, куда мы стрельнем? Они такие, ну, давайте по Молдавии. Все такие, это что? Он говорит, не знаю, это единственное государство, которое я слышал. Он, хорошо, давайте мы Молдавию. В общем, они опять танцуют, Молдавия, Молдавия. Поставили эту ракету, запускают. Фитилек горел, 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 горел. Как шандарахнет. Такой дым, куча разбитых попугаев разорванных вокруг. Племя лежит такое же. <laughs> Из золы, из этих разрушений вылазит вождь и говорит, ни хрена себе. Если у нас такой резонанс, а что там в Молдавии творится?
И если кто-то сыграл фальшиво, главное успеть первым посмотреть укоризненно на соседа.